Доброго дня, діти! День новий завітав, доброго ранку всім сказав, посмішки всім розіслав, гарний настрій подарував. Сьогодні я хочу запросити вас у казку. Сідайте рівненько і слухайте тихенько казку про неслухняну хмаринку.
Жила собі хмаринка гарна й пустотлива, і любила вона всіх перекривляти. Летить якось по небу, а внизу біля пенька сидить зайчисько, вуха довгі, очі налякані. Гей, гукає хмаринка, зайчисько боягуз. Зайчик глянув на небо, а там такий кумедний зайчик, вуха довгі-предовгі, а хвостик маленький труситься. Чому ти мене перекривляєш? Ображається зайчик, а хмаринка сміється і пливе собі далі. Летить вона і думає, кого ж мені ще подражнити? Аж бачить, цуценятко біжить. Привіт, цуценятко! Привіт, хмаринко! Песик підніс голову догори і бачить також песика, як він сам, але чомусь сумного. Не дражнись, хмаринко, сказав песик, а хмаринка посміялася і полетіла далі. І так вона літала по небу ще довго-довго. І всіх, кого зустрічала, передражнювала і насміхалася. А згодом її вже всі стали називати не хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, то квіточкою. А вона все кричала: «Ні, я хмаринка, я хмаринка». Але вже ніхто її не чув. Тоді хмаринка дуже образилась, засмутилася і заплакала. Діти, подумайте і скажіть, що буває, коли хмаринки плачуть? Правильно, дощик. А що таке дощик? Так, це краплинки води. Ось послухайте, звідки з'являється дощик. Звідки з'являється дощ? Я тобі розкажу. Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар. Крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба.
В небі капельки води формують хмари. Чим більше випаровувалося води, тим більшими стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів і таких важких хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. Так починається дощ.
Дітки, щось наша хмаринка дуже засмутилася. А давайте ми зараз спробуємо нашу хмаринку розвеселити, не дивлячись на те, що вона була дуже нечемною. Ми їй розкажемо віршик про дощик. Дощик, дощик, ти вже злива. Плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Молодці! Наша хмаринка весела, їй час вирушати в дорогу. До побачення, хмаринко! І мені, дітки, вже час прощатися з вами. До нових зустрічей! До побачення! Гарного вам дня!